Скупі, невиховані, що при виді грошей напустять на персидський килим слину. Нахабно суть пророку в домовину. Чому я, молодий, розумний, гарний, замість того, щоб їздить у круїзи, дивлюсь на їхні блядські капризи. І слухаю, як ви, засранці потні, отут потякаєте. Знаю мислі ваші хуйові. Про аршин, яким не можна міряти Росію, вони би хуя міряли у бані. Тепер він правильну цифру не покаже. А потім плакати, як крокодил підступний, що в нас нарід дурний п'є багато, що правди ніхуя нема ніде. А згодом йобнути горілки літрів зо два. Плювать самозакохано і пиздити сім'ю. Жінок, дітей, тварин, ламати фігу. Растіння колись. Бити посуд. Уа, злі єхидни! Ай, мислі ваші. Пророчеств мудрих ви від мене ждете. Так я вам дам своїх піздюлей страшно. Ніяка Касандра вас по яйцях ногою не впизде влучно так, як я.
Раз, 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 два, три. Раз, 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 два. Стоять, залазь!
Ти?
Дивіться, діти, в болото бігти. Налево. Церковники задурюють нарід. І кажуть, що живуть русалки там, чорти і всякі інші мокрі кляді. Я запевняю вас, нема там ніхуя. Ми тракторами тут пісок навозимо, акацію посадимо, обеліска вколупаємо в баговиння, на ньому ми напишемо, що в майбутньому тут буде пам'ятник стояти комуністам порубаним.
А це що? А ця избушка скромна. Капіталістів це трактир развратний. Сюди подалі від біди народної. Здрасте. Блядей водили, куркулі і всякі інші графи. Разреши? Полную, пожалуйста, полную. Тепер тут буде школа для сиріт, дітей і всяческих дебілів.
І так пиздіти на весь ліс розумно. Ти краще подивився в болото уважніше. То ще пиздіти буде, я запитую.
Він ворог був. Мені його не шкода. Він нас наябував. Казав, нема чортів, туди йому й дорога, підарасу.
Це ж мій синок! Епічний герой! Ай! Він рятувати нас прийшов сюди. А, штурмовиків своїх привів загони, а? Спортивні хлопці. Знають джиу-джитсу, прийоми смертоносні. Печину кожен з них мармизою лома. Е?
Учив я трохи вас, старих шакалів, як родину любити, та, мабуть, перестарався трохи. Відтепер ви знати будете, як храми викликати на леваду, плювати в дороносицю, пости, не соблюдать бездумно. Ідіть, гандони, і більше не грішіть. Скажіть спасибі Альоночці, що вже наїлась трохи. І цих блядей з лева заберіть. Вони мені кришталь гірський зіпсують своєю мочею хворою. Від неї на домовині в стилі рококо підуть такі паскудні жовті плями. А домовину чисту я люблю.
То ти пророк святий?
Так, я пророк, педант акуратист. Молюся Богу я і пижу фарисеїв.
Але ж його нема! Ну, так в школі я вчив, що все зробив не Бог, а обізяна.
Сказала це тобі та срака п'яна, що їсть і Альонушка тепер.
Хлопці! Наябували нас! Бог є!
Є! Є!
Покайтесь, браття, і не робіть хуйні. Не псіть нікого. За нами Аполлон. Якщо хтось скаже вам, що він мудак, що хтива обізяна сидить на промовистій колісниці і чуха сраку арфою співця, ви зараз же такому мовкофілу ногою бийте в яйця. У цей спосіб загітував багато неофітів. Казати вам по правді, не люблю я тих блядських теревенів, бо не вірю в силу слова я, а вірю в силу піздюлей.
Учителю, а ми за тобою підемо. І не будемо пиздити всіх тих, кого раніше ми пиздили, а тільки тих, кого ти скажеш.
Ідіть по світу, діти Аполлона, і агітуйте бидло безпринципне фігурними піздюлями. Не бійтесь, коли священною люттю надихненні ви зробите калікою когось. Вас будуть так ще більше поважати, підносити дари і пригощати портвейном ароматним. Ви об стіну побийте ті пляшки, дари у дім господаря знесіть, а потім сірниками підпаліть його обійстя. Їх сусіди тоді полюблять вас і скажуть: це святі, ідіть сюди.
Ми чуда хочемо. Халяви чобіт своїх от бруду оттрусіть. Ідіть до них вечеряти.
А чудо!
Чуда? Чудо в тому полягає, що пиздити не будете ви їх.
А мудрий наш пророк старцям потворним, дозволь піти в свої дома убогі, щоб ми могли молитися Аполлону, Альонусі, зеленим бісам, відьмам, а сірники тримати на полицях, чекаючи святих. Нехай прийдуть і спалять к ебеням майно улюблене. А нам, старцям убогим, повибивають зуби, нам же краще. Бо легше тим прийти до Аполлона, кого нема зубів, відбиті нирки, замість очей стирчать криваві дірки. І рідка волосеня нагадує про жизнь розпутную з блядями гімназистками.
Ой, батько! Ну, все ж напизділи. Вам треба скоріш додому бігти, бо в лабази ви мрієте залізти. У пилюці, в танцюючому світлі каганця. Ви з головою зануритесь у гроші, як свиня в них будете качатись і криками дурними кажанів лякать під стріхою. Я помічав за вами вже давно цю пиздувату жадність. Невидимим за вами я ходив з ліхтариком в кишені моїх штанів широких. Я сокиру з собою носив, щоб запиздячити пацюків, що по коморах нишпорили. Як раптом спинились ви, і вогник освітив потворну вашу пику, хижі зуби і слину, що катилася на землю боку. І я вас упізнав. Я вас упізнав. І так мені зробилися противні інстинкти ваші дикі, що ледь-ледь сокиру стримав я. Загавкав тут собака, раптово перший півень прокричав, а ви матюкнулись лайкою брудною. Двері зачинили. Мабуть, мамку пішли їбать. Безчувственно. Батько, грошима ви шаруділи. Бавилися хуєм через кишеню, схаменіться, батько! Схаменіться, батько! Віддайте гроші капусні на храм.
Антони! Грошей захотіла! Гімнама на лопаті! Жебракам!
Упа.
Я сумно дивлюся на наше покоління, жлобів невихованих. Гроші їм дорожчі за храм святий. Мамоні, а не Богу возносять ці хуї свої молитви. Ви тихо задушіть його, як цуцика. Хто хоче це зробити, хай вийде на три кроки вперед. Можна я? Тихо! Павлуша, старшенький, то йому й душити. Бо жизнь свою потрібно так прожити, щоб соромно не було за роки, що прожив ти її так, як підарас паскудний. Кінчай скоріш спектакль цей вельми нудний.
Рус! Ну куда ж несешься ты? Ну дай ответ! А? Не дает ответ. Да? Нет.
Піонери, душити жадних підарасів, будьте готові!
Всегда готові!